Про склади команд вже дали арбітри старт початку сьогоднішнього матчу. У воротах Івано-Франківського Урагану Кирило Ципун, 23-й номер, стартова четвірка, третій номер Карліньос. Якраз Маринюка, що отримав невелике пошкодження. Кордоба. І м'яч у воротах. Валентин Цвєлих відкриває рахунок на другій хвилині з подачі якраз Кордоби. І один з старожилів енергетиків. Карліньос бере гру на себе і зараз рахунок 2-0. Тут чекалась передача на дальню стійку, і Роман Кордоба відкриває лік забитим м'ячам у футболці Урагану в офіційних матчах. Ви бачите, як радіють франківці. Ну а там хороший паркет із арени Донецької, Палацу спорту. І тут Олександр Боднар після перехоплення Паршикова забиває м'яч у відповідь, і це рахунок стає 2-1. Це у нас шоста хвилина. Кардиналівці гравців. Кордоба проти того молодий Карліньос. І є гол Карліньоса. Третій у франківці в цьому матчі. Ще й поміж ніг Пітулі відзначився фізичного виховання. Розпочався другий тайм нашого матчу. Цвєлих відкрив рахунок на третій Роман Кордоба на початку третьої хвилини після передачі Карліньоса. І Сержао забиває м'яч у ворота арбітр Олег Коваленко. Відповідно, Львів та Донецьк. Третій арбітр Владислав Крашенінников. І Сержао робить дубль буквально за якусь мить. Це його другий гол у сьогоднішньому матчі. І м'яч після рикошету від Романа Кіндратєва влучив у 6,5 хвилин до фінальної сирени. Головне, без рикошетів. Тут Колток. Зараз Роман Колток своєї половини поля відправляє м'яч у сітку воріт рівненського Кардиналу. І рахунок стає 6-2 на користь івано-франківців. Скористався своїм шансом Роман Колток. Вітаємо забитим м'ячем. Вдалося. Маринюк. Карліньос. Порожні ворота. Ну і що? І Цвєлих своєю шпагою проштовхує м'яч у порожні ворота, робить рахунок 7-2. Валентин Цвєлих. Дубль у сьогоднішньому матчі для кращого голеадора в історії Івано-Франківського Урагану. Початок о 15.